Від Матея Святого Євангелія читання. В той час підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший в Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, то кому було б ліпше, якби млинове жорно повішено було йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус. Воно і треба, щоб прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. <clears throat> І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкинутим у вогненне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син людський прийшов спасти те, що загинуло.